Близько п'ятнадцятої години у Сумах пролунав вибух. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, ворог завдав авіаудару по об'єкту цивільної інфраструктури та по житловому сектору. Сергій прибирає уламки скла зі свого кабінету. Чоловік говорить, коли почув вибух, саме був на роботі.
Короче, во время удара мы находились здесь, вот с напарником. Вот. И потом, когда удар произошел, что автоматически все попадали, стекла все полетело, и у нас немножко, как говорится, голова не в порядке была. Мы только услышали один, но сильно было по голове, ну, я имею в виду, на психику сработало сильно.
Внаслідок удару постраждали навколишні будинки. У квартирі Ольги вибуховою хвилею вибуло кілька вікон. Жінка говорить, вцілів лише балкон.
Я была на работе, как раз была тревога. Не знаю, как-то так почувствовала, что надо звонить домой, потому что, ну, как-то какая-то чуйка. Я отпросилась с работы, прибежала сюда. У меня ребенок в истерике, окон нету. Я не знаю, что дальше.
Оговтується після удару і жителька будинку Тетяна. Жінка була вдома.
Ви знаєте, був один вибух, ну таке с- состояние було, що як будто несколько їх було, от діло в чому. І коло мене дві кішки лежало.
А не потікали?
Представляєте? Ні, от представте собі, успокойтеся, чого ви оце тепер ще плачете.
А вона не потікала.
Слава Богу, що живі осталися.
За інформацією міської влади, відомо про кількох поранених людей. Вони знаходяться у лікарні.
Жінка поранена склом, а чоловік контужений. Зателефонували, сказали, що люди знаходяться в лікарні.
На місці працюють рятувальники Д С Н С та волонтери Добробату. Допомагають мешканцям квартир тимчасово закрити вікна та прибрати залишки скла. Також біля пошкоджених будинків працюють представники гуманітарних організацій.
Ми надаємо оперативну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, це е, листи Q S B, е, плівка та тарпаулін. Е, також у нас працюють кейс-менеджмент, е, менеджери, які консультують людей щодо там юридичних питань, отримання допомоги. Е, а також у нас тут працює група психологів, які надають оперативну допомогу людям.
Як повідомляє Сумська О В А, також пошкоджено два адміністративних нежитлових приміщення та понад сімдесят вікон у трьох житлових будинках. Новини С Т С.